З нагоди трьох свят, які відзначаються у перші дні жовтня – День вчителя, Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана, ми підготували матеріал про нашого земляка Леоніда Фільштейна. Він викладач, учасник Другої світової війни, однак у свої дев'яносто продовжує працювати в навчальному закладі, якому віддав понад сорок років свого життя. А в цьому році отримав звання «Почесний громадянин Кропивницького». Далі про непересічну особистість обласного центру розкаже Ольга Склярук.
У свої дев'яносто Леонід Михайлович ходить на роботу, щодня піднімаючись на п'ятий поверх до свого робочого кабінету. Каже, без роботи ніяк. А ще, зізнається, дуже любить своїх студентів.
Открываю кабинет. Тут мое рабочее место.
Главное – это две вещи. Любить нужно студентов и учеников. И любить свой предмет. Да не хочу работать день и ночь.
Все своє життя Леонід Михайлович працював і день, і ніч. Ще п'ятнадцятирічним хлопцем, коли розпочалась війна, дістався до Саратовської області і там вступив на курси трактористів.
Уже весной сорок второго года я на тракторе нарезал первую борозну, а там среднерусская низменность, два с половиной километра. Те, кто стоял там в конце, были восхищены. С тебя будет тракторист. Ну, как видите, тракториста не получилось. Был там товарищ по фамилии Поздняков. И говорит: Леша, поехали в Саратов поступать в техникум. Я поступил в технику путей сообщения.
Згодом, коли наші війська почали звільняти Україну, він закінчив курси особливої школи снайперської підготовки і став кулеметником. В одному із боїв був поранений. Перемогу зустрів у Болгарії.
В боях при переходе границы от Бессарабии в Европу я был ранен. Я, конечно, стал инвалидом войны, Великой Отечественной, инвалидом войны второй группы. Войну я закончил, город Ямбол, Болгария. Ну, так я сказал, что я уже попал в штаб полка, я был делопроизводителем четвертой части.
Після закінчення війни двадцятирічним хлопцем повернувся до рідного тоді Кіровограда і працював старшим контролером-ревізором. Отримав вищу освіту в Одеському кредитно-економічному інституті та вступив до аспірантури Московського фінансового інституту.
В Компанеевке я был в райфинотделе, управляющим районным отделением Госбанка и заместителем председателя райисполкома, тире председателя районной плановой комиссии. Работая в районе в этих органах, можно даже написать, это был толчок для Фельдштейна пойти в науку.
Згодом Леонід Фільштейн ініціював відкриття у Кіровограді філіалу науково-дослідного інституту праці Держкомпраці ес ер ес ер, і це йому вдалося. Аби створити економічну спеціальність, його перевели працювати до ка ен те у, де всередині вісімдесятих з'явилися економічні спеціальності, а згодом кафедра та аспірантура.
Я пишу для Украины.
Я, не, я очень не люблю, когда кто-то говорит: я люблю свою страну, а для страны ничего не делает. Это липа. Знать нужно страну экономически, политически, социально и, конечно, знать ее язык, и литературу, и письменность.
У свої дев'яносто Леонід Михайлович мріє, аби в Україні створити високоефективну економіку та підтримує процес децентралізації. Він, як фахівець фінансів, кредиту, економіки та соціології праці, досліджує і відслідковує результати зміни системи управління.
Данные показывают, что они имеют дополнительные доходы в своих местных бюджетах. Ну, не у всех, может быть, но у многих уже есть дополнительно. И улучшает быт, культуру. И самое главное сейчас развитие э, жилищного хозяйства, ну и бытовое обслуживание.
У вересні цього року до численних нагород та відзнак Леоніда Михайловича додалося ще одне – звання почесного громадянина Кропивницького. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.